Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на першу зустріч Мастер ай ті Ліги сезону дві тисячі двадцять два двадцять три Intellias проти Smart Rockstars. Уже вдруге зберігає свою прописку Сорока. Олег Верхола, Роман Заєць та Роман Осідач. П'ятірка на футболці Володимира Шклярського. Атакує Заєць, удар! Паньків. Ліворуч на Петра Бублика. Непогано зараз Бублик. Паньків! Удар по воротам ми побачимо! Стійка! Володимир. Однакової кількості набраних очок між першою і другою командою на колективи шукає Мельничук. Ще одна спроба! Сторони. Перший крок на зустріч м'ячу поблизу чужих володінь. Адже м'ячі після його ударів, як правило, влучають у стійку. Він пограв свого часу за Intellias, власне, з лав цього колективу Верхола! З носка. Ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні, аби наші коктейлі потрапляли в кацапів. А зараз Володимир Мельничук трекальським. Біжить вперед десятий номер. Може завдати удару самотужки з лівої у ближній кут, але не в ближньому фланзі. Отримує м'яч, пройшов Пірожика, удар в ближній кут. А чому б не з лівої? Там на перехопленні хотів зіграти Петро Бублик. Кондратюк. Пірожик, удар, гол! один нуль! Браво, Осідач! Серце передає улюбленим Збройним силам України свою гру уже в п'ятницю. Віщак пішов на Костика. Ось, зверніть увагу. Полетіли вперед підопічні Степана Струка. Причому роблять це ніщо інше, як просто тримання м'яча, перепасовується хлопці між собою без хороших. Прийшло достатньо хлопців у команди Intellias. Ну, по суті, зараз атака, можна ставити два нуль. Кондратюк може пробити лівою на замасі, переграв суперника. Покотити на Андрущака. Перед ним гострий кут. Андрущак пробиває у далі два нуль. Браво, Intellias! Бравісімо! Все розіграли чудово, бездоганно. Після... Так і хочеться повернутися з великим задоволенням на перегляд другого тайму першої зустрічі сезону дві тисячі двадцять два двадцять три Мастер ай ті Ліги. Зустріч була, а зараз бачимо у дебютній грі Мастер ай ті Ліги робить рахунок три нуль! Чудова передача! Та Роман Костик. Польового виконавця у жовто-чорних футболках Микола Сорока, його удар заблокувало. Знову Паньків. Пішов на Андрущака, той нічим не поступається, правда, з другої спроби Мирослав нав'язує боротьбу, у ближній кут пробиває. Цікава паралель. Розіграв швиденько Осідач через Андрущака, той знову на Романа. Пробиває у ближній кут поперечка.
Осідач міг залишити на Андрущака. Кондратюк, простріл! Зараз знову Осідач. Андрущак, удар в ближній кут. Не було до такого Лицький. Знову передача на Зайця, удар, гол! три один, бравісімо! Як же ж це вони розіграли? Ефектно, класно і головне, настільки. Мельничук, його хороша швидкість, техніка, передача, Сорока! Маркіян Сатурський вийшов із воріт. Ось, власне, Мирослав Паньків мав би десь виконувати функції розігруючого. Гіщак, хороша передача на Бублика, той пробиває у ближній кут Маркіян Сатурський. На Мирослав Паньків, знову Гіщак. Роман Заєць, Паньків. Ходить м'яч доволі впевнено у жовто-чорних. Помилився Сорока. Зельман. Під тиском суперника удар. М'яч оминає. Такі клуби, як Атлетико Мадрид, уже в рамках однієї восьмої шістнадцятої фіналу Ліги Чемпіонів чи Європи. Бублик пробиває у ближній кут. Граємо у чистому форматі. Ну, це, але, на жаль, не у цій зустрічі удар міг і би не пропустити, якщо б не філігранна комбінація Смарт Зірок. Цей м'яч потягне за звання кращого у турі, але цього недостатньо. Бублик над поперед. Зараз спокійно Роман підходить до Сороки, не дозволяє тому вести кулясту гру. Intellias перемагає три один Smart Rockstars. Вітаємо колектив Степана Струка. Ну а далі Global Logic Elex. Змінюйте на трансляцію, насолоджуйтесь футзалом високої якості.